Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 041, шорти чоловічі. Всіх розмірів ідуть, зустрічаються фірмові моделі Adidas. Шорти йдуть з різного матеріалу. Всіх розмірів, достатньо кількості і середніх, і великих зустрічається. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, а вартість мішка вагою 15 кг становить 81 долар. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Будьте першими, хто придбає. Як бачите із відеоогляду, шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Цікавий модельний ряд. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 041. Шорти чоловічі, Європа. Ціна за 1 кг 5,4 долари, а вартість мішка вагою 15 кг 81 долар. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишається лише написати нам повідомлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!